Дав нам Бог лани широкі і степи й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова, діти України, квіти України, діти України, чисті, як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові.
Моя Україна — це пісенька мами, розлоги лани колосяться хлібами. Вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки пелехаті. Моя Україна — це мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це соняхи в світі, горобчиків зграя, я краще в світі країни не знаю.
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона ж така яйна і казкова, як мамина долоня, тепла сіла. У неї серце українська мова, в її душі любов і світла віра.
Красиво шануй рідний край, мова наша солов'їна. Люби, шануй, берегай, що зветься Україна.
Україна моя берегиня, ти колиска пісень глибина. Україна моя батьківщина, ти як батьки і мати одна. Ем, хай радіють, зростають у нас діти, різнобарві рясніють сади.
Хай.
М, Нам без тебе ніяк не прожити, ми у тебе, у нас є лиш ти.
Ми.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже? За нашу рідну Україну я б'ю дуже-дуже. З України нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за неї молюся. Щоб була щаслива, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата.
У всьому світі кожен зна, є батьківщина лише одна. І в нас вона одна єдина, це наша славна Україна.
Укра.
Їна і не
Рідне.
Поле, село
Рідне.
місто, рідна хата,
Рідне.
небо і мати.
Країн є багато на світі, та тільки одна Україна, це там, де ложки у житті, це там, де моя батьківщина, це там, де птахи у небо летять і струшуть легкі пірінки, де друзі горою стоять, де квітах сховалися домівки.